Друзі, всім привіт! Мене звати Оленка, і хто вперше у мене на каналі, я ремонтую сама свою квартиру і цим ділюся на Ютубі. В цей раз я буду повторно перефарбовувати кухонні фасади. А все почалося з цієї посудомийки. Чому минулий раз я вибрала саме зелений колір? Тому що я його підбирала під колір плитки. Але цього разу я вирішила замахнутися і на пофарбування плитки. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки, приємного вам перегляду. Розпочинаємо ремонт з відмивання бруду на кухонних фасадах. Так, одягайте рукавички, тому що я часто нехтую цим правилом для того, щоб берегти свої рученьки. До речі, я після всіх ремонтів потім втираю літри крему для рук, тому що шкіра дуже суха. Розгрібаю я тут всякий хлам з кутка, там, де завжди закидається якийсь непотріб, і ніколи я його потім не розгрібаю. От зараз я якраз в мене е, прекрасний привід для того, щоб тут поприбирати. Минулого разу, коли я фарбувала кухню, я не відкручувала витяжку, але в цей раз я її відкручую, тому що спойлер буде нова. А ось знайомтесь, моя помічниця-чарівниця – це Валерія. Вона з Харкова. Через повномасштабну війну Валерії довелося покинути свою домівку, і так вона опинилась в Бучачі, а потім в Франківську. А познайомились ми з нею в інстаграмі, попереписувались, і я якось запропонувала їй, чи не хоче вона мені допомогти, тому що вона теж дуже-дуже творча людина, і вона з радістю погодилась. Отже, в цей раз ремонт я робила не сама, а повністю мені допомагала Лєрочка. А тим часом, поки я вам розповідала про Лєрочку, ми з нею активно шкуримо поверхню нашої кухні. Якщо у вас є шліфмашинка, нею теж можна легко прошліфувати поверхню. Після того, як ми прошліфували фасади, приступаємо до знежирення поверхні. Знежирюю я антисептиком, купую в А Т Б. Зараз він по хорошій ціні шістдесят гривень за літр.
Подивіться на цей прекрасний колір. Такими мали бути верхні фасади моєї кухні. Я хотіла в цей раз зробити темний низ і світлий верх. Але, на жаль, так не склалось, і це знову ж таки спойлер. Що саме мені не сподобалось? Сама по собі біла фарба дуже густа. Для того, щоб вона краще лягала, її потрібно розбавляти водою або барвником. Чим темніший колір, тим рідша фарба, тим краще вона лягає. В моєму випадку фарба залишилась густою, і тому, коли я почала її наносити, мені не сподобалось, як вона лягає. Вона лягала дуже грубо, я бачила відбиток валика, і структура була неоднорідна, тому мені це не сподобалось. Класний лайфхак від Лєрочки. Для того, щоб забрати всі зайві ворсинки з велюрового валика, треба декілька разів його обмотати скотчем. І все залишиться зайве на скотчі, а не на поверхні, яку ви фарбуєте. Для того, щоб остаточно побачити результат, я вирішила закатати один шар фарби на верхніх ящичках і дочекатись, поки фарба висохне, і подивитись, як буде остаточний результат виглядати. Але, на жаль, після того, як фарба висохла, я остаточно переконалась, що мені це не подобається. Тому вирішила, що це нехай буде як слой ґрунтовки, а буду перефарбовувати в темний колір, яким планувала фарбувати низ кухні. Щоб наступний шар фарби класно ліг, я вирішила додатково прошліфувати поверхню. От навіть тут видно, я на дотик перевіряю, мені так дуже подобається таке гладеньке, класне. В цьому мені допомогла моя улюблена шліфмашинка. Я її купляла в магазині Дніпро М, називається вібраційна шліфмашина.
А ось і колір фарби, яку я вибрала для пофарбування нижніх фасадів на кухні. На перший погляд, зараз вона здається фіолетовою. От подивіться. Але насправді вона темно-сіро-синя. Все залежить від освітлення. В денний час вона виглядає синьою, а якщо включити штучне світло, то вона виглядає темно-фіолетовою. Коли я почала наносити цю фарбу, вона лягала ідеально, так неначе це було фабричне пофарбування. Тому я дуже рада, що не помилилась з вибором і закатала всю кухню в один колір. До речі, як вам сам колір? Можливо, ви звернули увагу, що я не знімала дверки. Зараз поясню, чому я так зробила. По-перше, я вже вдруге перефарбовую цю кухню, перший раз перефарбовувала в зелений колір, тоді мені довелось знімати кожний фасад, тому що треба було знімати плівку і треба було ґрунтувати, але це займає дуже багато місця. А так як ми живемо в цій квартирі, в цей раз я вирішила так схитрувати. Не можу сказати, що це дуже зручно, тому що є місця, де важко профарбувати, і, можливо, коли ти відкручуєш самі фасади, фарбувати набагато зручніше і швидше. Але це можливо. Одним словом, якщо у вас є можливість їх відкрутити і є де зберігати ці дверки, то я би радила все ж таки відкручувати. А ось і підходить до завершення перша частина мого відео. В першій частині я стикнулася з проблемою кольору, як воно нерівномірно лягало, а в другій частині буде проблема з пофарбуванням плитки. Тому, якщо вам цікаве моє відео, підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі і до зустрічі в наступній частині.